Щасливу та веселу Хануку продовжують святкувати євреї всього світу. В Україні цьогоріч юдейське свято вогню відзначають втретє в статусі державного свята. Триває воно 8 днів. Чернівецький репортер долучився до запалення чергової ханукальної свічки у будинку головного рабина Буковини. Як це було? Дивимось.
Рабин збирає всю свою сім'ю біля менори.
Праздником Ханука.
Вітаю всіх зі святом Ханука. Як ви бачите, у нас тут мінора. Схожа була в храмі в Єрусалимі.
У гості на свято потрапив чернівецький репортер, і з нами Менахем Гліценштейн поділився історією Хануки.
Ханука – это большое чудо.
Ханука – це велике чудо, адже з історії відомо, що греки не хотіли, щоб євреї жили за своїми традиціями.
Розповідає, греки утискали євреїв і навіть Тору називали забороненою книгою. Тоді іудеї почали чинити опір.
Они хотели убить.
Вони хотіли вбити дітей, вони хотіли вбити душу. Так само робили і більшовики, забороняли вчити Тору.
Євреї зібрали армію і за 3 роки звільнили Єрусалим. Згідно з переказами, після перемоги іудеї піднялись на храмову гору, де знайшли золоту менору і глек кошерної олії. Її для підтримування вогню могло вистачити усього на один день. Та сталося диво, вогонь палав аж 8 днів.
Это сейчас война, что есть тоже. Есть большое зло.
Це зараз війна, що є, це є велике зло, і ми повинні через доброту його зупинити. Звісно, армія потрібна, та духовна сила теж допомагає це зло зупинити.
Тільки після запалення свічки сім'я рабина сідає за святковий стіл, частуються традиційними стравами, як от латке, це млинці з картоплі, смажені на оливковій олії. Після вечері діти забавляються в гру дрейдл. Батько запитує дітей про Хануку, за правильну відповідь дає шоколадні гроші.
Конечно, делали шоколад, надо экономить.
Звісно, даємо шоколад, адже потрібно економити. Все ж таки вісім дітей, даємо замість грошей шоколад.
У рабина цьогоріч подвійне свято. В його сім'ї народилася восьма дитина. Ханука – свято перемоги та світла. Нині всі українці з нетерпінням чекають миті, коли в нашій країні теж переможе добро над злом. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.